Так, всім привіт. Ну що, намагались кацапські блядіни нас залишить без світла. Ну, то нас ніколи не зупиняло. сьома тридцять, ми тут вже без десяти шість. шість дали світло, ми вже працюємо півтори години як. І у нас тут зірковий час. Значить, ріжемо велику зірку, крок дев'ятнадцять нуль п'ять, сорок п'ять зубів, триста двадцять, по-моєму, там вісім зовнішній діаметр. Сталь сорок Х, сира, тоненька, тому велика масивна підкладка. Бачите, оце ось це підкладка, яка там вдвічі чи втричі товща за саму деталь, щоб вона жорстко лежала на оправці і не було, не було отаких таких ефектів. Зірка отак у нас вниз не кланялась під навантаженням, яке дає фреза. Тому велика підкладка, товста чавунна оправка, основа. І погнали, бачите, тихенько йде собі звук, при тому, що режими такі досить таки веселенькі. Тобто мені треба оце за двадцять хвилин, поки світло не вимкнуть, оце все прорізати, я думаю, що встигну. А там подивимося, може і не вимкнуть о восьмій, ми ще трошки попрацюємо, ну як піде. Так, далі йдемо. А ось, до речі, від неї креслення, бачите, дев'ятнадцять нуль п'ять, сорок п'ять зубів. двісті вісімдесят три зовнішній діаметр, ну я підкоригував, взяв діаметр впадін обов'язково, я з ГОСТа виписую і погнали. Так, тут Саня відрізає шістдесятий круг сорок Х на наступну позицію валів шліцевих, будемо робити шліцеві вали. Швиденько ріжемо, багато я привіз заготовки і ще багато їде. Ну, це в основному сорок Х, сорок п'ять, а приїде ще із Харкова багато вісімнадцять ГТ. Ось бачите, лежить кругляк. сорок п'ятий круг, п'ятдесят шостий круг, шістдесятий і шістдесятий круг. Вчора я тут фарбував зірки, так валяються газети. Це ось дороблені вали цементовані, гартовані під зірки. Сюди вдягається зірка і обварюється. Так, далі. Зірковий час, далі йдемо. Далі ще великі зірки ось ми робимо, п'ять штук. Потім наступна. На великому верстаті ріжемо крок тридцять один сімдесят п'ять, тому що навантаження дуже велике, тому зірки з кроком двадцять п'ять і чотири вже я стараюсь різати і двадцять п'ять і чотири і більше ріжемо на цьому верстаті.
Так воно трошки виглядає неказисто, але ну, так. Все одно набагато краще тут ми можемо збавити оберти і працювати на менших обертах. Гарно йде, знову ж таки тихенько, нічого не торохтить, не гупає. Так, ну і Сергій Миколайович шліфує довгі вали отакі. Вже я цю роботу робив. Дуже довгий вал, тоненький, там близько шістсот міліметрів. Діаметр чистовий, по-моєму, а, тридцять п'ять а шість. І треба це все вишліфувати в розмір, грубо кажучи, мінус сотка. Ну, процес іде, тут зірки йдуть, тут народ общається. І ось іще лежать уже зірки готові. Це тридцять один сімдесят п'ять, треба витерти, заслісарити. Це ось трошки менші, двадцять п'ять і чотири, шість штучок. Коротше, зірковий час.